багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити. Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим. Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе. Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Копленда, засновник служіння Пірсонс міністріс International і пастор церкви спадок в Колорадо, відповів на Божий поклик взяти слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь. Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери це можна зробити все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності. Бог має для вас план, і ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам, і ще скаже, їх можна виконати. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кеннет Копленд, і це передача переможний голос віруючого. Давайте ще раз привітаємо цю гарну пару. Вони виконали чудову роботу, чи не так? Вони виконали чудову роботу в житті. Вони виконали чудову роботу в своєму служінні, Хвала Богу, навіть в служіннях, бо їх було більше ніж одне. і вони заснували чудову церкву в горах Колорадо. Я був там. І там так гарно, так славно. Отче, ми дякуємо тобі. Дякуємо Господь Дякуємо. за твою доброту. Ти добрий до всіх, як сказано в 145-му псалмі. І ми прославляємо тебе і поклоняємося тобі. Так. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Амінь. Дякуємо, Господь. і Джеремі, перед початком передачі ти розповідав про те, як Сара поділилася своїм свідоцтвом. І йшлося про нашу конференцію. правильно? Так у нас з Сарою така історія, і ми мали можливість ділитися нею по всьому світі. Люди запитують нас, як ви познайомились? Розкажіть свою історію. Люди всюди про це запитують. Я сидів у перукарні і вони запитували. Стояли у черзі в магазині, і у нас запитували. І щоразу разу кажу одне і те саме. Я розповім вам нашу історію, але це змусить вас повірити в Бога. І ми ділилися цим невдовзі після того, як ми одружились. Фактично, буквально через місяць після того, як ми одружились. Ми служили разом в Африці. Два роки по тому ми служили разом в Австралії. Я проповідував в аудиторії студентам, які навчались у коледжі, і пам'ятаю, як я їхав на те зібрання і думав: Господь, я не впевнений про що проповідувати, що говорити. І ми тоді вирішили. Давай просто розповімо нашу історію. І Господь використав її так сильно, особливо для людей, які хочуть вийти заміж що одружитись. Але не просто з першим зустрічним, а саме з правильною людиною. Господь використав цю історію, щоб послужити людям. І я знаю, що Господь виробив в мені щоб з'єднати нас разом. Я знаю, що Господь виробив у тобі, щоб з'єднати нас. І Як я вже сказав, це щось дивовижне, це щось надприродне. І якщо повернутись на кілька років назад, я жив тут у Техасі, допомагаючи у служінні батькам, дідусю та бабусі і їх співробітникам. Сара жила в Арканзасі зі своєю сім'єю, де вона народилась і виросла, і ти тоді навчалась у коледжі, і ви вирішили поїхати на конференцію Кеннета і Глорії так. Копленд до Бренсона. Ми якось говорили про це. І коли Сара почала розповідати мені цю історію, фактично, це було під час однієї прямої трансляції. Так. І саме тому про це зайшла мова. І вона почала конкретно розповідати цю історію про те, що Господь зробив у ній конкретно на тій конференції багато років тому. Це справило на мене велике враження. Я подумав, що це був дуже хороший приклад. І п'ятниця на передачі переможний голос віруючого» чого є днем пожертвувань. І я думаю, що це дуже добре пов'язується з цим. І якщо ти не проти, я би хотів, щоб ти розповіла цю історію, послужила нею як Господь Вестиме. Здається, це був останній мій рік у коледжі і я пам'ятаю, як я їхала на заняття. По перше, моєю спеціалізацією була англійська мова та література. І мені просто не хотілося читати половину того, що ми мали там прочитати. То було так. сміття, світське сміття. сміття. Тому я ховала під партою книги Кеннета Хейгіна і читала їх. Мабуть, Господь готував мене. Я знала, що мені слід закінчити коледж, але я хотіла бути в служінні. І тому я просто ховала свої книги брата Хейгіна, читала їх на заняттях. Я пам'ятаю, коли я їздила кудись на машині в перерві між заняттями. Я завжди вмикала компакт-диск з вченням Глорії Копленд, і також з її вченням з 91-го псалма. Я слухала це знову і знову. Я пригадую, як я стояла на парковці, переживала присутність Божу і слухала Глорію. Це приголомшливо. Настав кінець року, і я шукала Господа стосовно того, що він хотів, щоб я робила далі. У мене на серці було поїхати відвідати церкву життя Віри у Бренсоні. І виявилося, що на ті вихідні там проходила ваша конференція. Це церква Кейта та Філіс Мур. Так, і ми поїхали на вашу конференцію. І я пам'ятаю, як я справді переживала присутність Господа. Одного вечора ви навчали про Божу любов, і я просто пам'ятаю, як Господь дав мені через це послання мелодію. До мене просто приходили пісні, і того вечора це було щось особливе. Невдовзі Господь звернувся до нашої сім'ї, щоб ми переїхали і почали ходити до цієї церкви. Саме тоді я туди переїхала, я почала переживати і дізнаватись деякі речі про віру, яких я ніколи раніше не розуміла. Але того вечора я пам'ятаю, що у мене була можливість посіяти. І вперше я не можу пояснити це ніяк інакше. То було вперше, коли я вірю, що я посіла від всього свого серця. Я посіяла і я посіяла з вірою, я посіяла з любов'ю. Я пам'ятаю, то були дні пожертвувань для місії Кеннета Копленда. конкретно саме на цю роботу. але не знаю, як це ще пояснити. Моє серце було переповнене. Я давала не просто для того, щоб отримати. Я давала не просто щоб посіяти, бо я знала, що це було правильним. я вперше сіяла з вірою і сіяла з любов'ю. і невдовзі після цього я почала збирати урожай цього насіння. Господь сказав нам переїхати і стати частиною цієї церкви. і коли я переїхала туди, я почала дізнаватись про віру і пожинати мудрість Божу стосовно віри. як цього не відбувалось ніколи раніше. Я виросла у церкві віри, але коли я потрапила туди, я почала пожинати віру. І невдовзі я познайомилась з ось цим хлопцем. І я зібрала урожай любові, як я ніколи раніше її не знала. Хвала Богу, Сара! Ви не задумуєтесь про ці речі. Звичайно, Біблія каже про те, що кожне насіння виробляє за своїм родом. І, звичайно, урожай того фінансового насіння був незрівняно більший за все, що я могла собі уявити. Але я також сильно виросла у вірі і в любові, бо те насіння було посіяне з вірою і любов'ю. І в посланні до Галатів говориться. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те і пожне. і Бог такий добрий. Так що він не лише фінансово примножує те насіння, яке було посіяне, приносячи мені відповідний урожай. Але він також дає мені дововижний урожай віри, зростання у вірі і зростання в любові. і коли я познайомилась з Джеремі, я навіть не знаю. Що любив мене хтось коли-небудь? Я навіть не знаю, чому я плачу. Вибачте, навіть не знаю, чи переживала я коли-небудь раніше Божу любов. Пам'ятаю, після того як я з ним познайомилась, я сказала, що він любить мене так, як мене любить мій отець, і це був урожай того насіння. Тому дякую вам за те, що дали мені можливість посіяти в місію кена такого пленда. Хвала Богу. І просто сама атмосфера, яка була того вечора у тому залі, я віддаю всю славу Богу за неї, але та атмосфера зробила моє серце здатним настільки розширитись, Розумієте, давання нічого не означає, якщо воно не виходить із серця. Так. Бог любить того, хто дає радісно. Тому того вечора, в мені щось сталося. Я знаю, що те місце, з якого вийшло те насіння, було настільки широко відкрите, що до мене зміг прийти той урожай. Хвала Богу, я просто вдячна. Так чудово, що це Господь чудово. може це робити. Це велике благословення. Якщо ви приходите до того, коли всі ці речі вже затверджені. І ви знаєте в своєму серці, що Бог добрий Бог, адже те саме місцеписання в посланні до Галаті використовувалось, щоб проповідувати про гріх. І це правда. Що ви сієте? Те ви й пожнете. Так. І плата за гріх смерть. Ви пожнете смерть. Але є церкви. В яких постійно роблять наголос саме на цьому, і ніколи не згадують про добре врожай, про добрі речі, які ви сієте. В посланні до Ефесян, якщо ми швиденько його відкриємо, апостол Павло. В шостому розділі, в сьомому вірші, Духом Божим сказав наступне: служачи старанно як Господу, а не як людям, знаючи, скажіть, знаючи, знаючи, що кожен отримає від Господа по мірі добра, яке він вчинив, чи то раб, чи вільний, добрих речей, так? сіючи добрі речі. Сіючи давання, сіючи посмішки, сіючи сміх. Навіть коли вам не хочеться це робити, але постійно прощаючи. І ви чули, як я вже говорив це раніше, я не знаю, в мене доволі дивний спосіб оновлення розуму щодо якихось речей. Але на початку нашого служіння це вчення зазнавало сильне переслідування. Особливо, коли ви торкалися фінансової сфери, це те, що завдало багато смутку Орлу Робертсу, і не тому, що він проповідував зцілення та чудеса, а тому, що він проповідував життя з надлишком, що Бог добрий Бог, і ці слова псалма були його музичною заставкою. Бог добрий Бог. Що ви маєте на увазі, кажучи, що він добрий? І люди сердились на нього за те, що він проповідував, що Бог добрий. Але коли він почав говорити про фінанси і життя з надлишком, ці дві теми дратують багатьох релігійних людей. Отже, було багато людей, які справді говорили про нас багато поганого, багато поганих речей. Але я твердо вирішив завжди прощати, так. просто прощати. І коли ми йдемо до ресторану чи в кафе, я робив це тривалий час. Я і досі це роблю. Господи, перш ніж я зайду туди, я прощаю там кожного, і я прошу тебе пробачити, там кожного. Байдуже, що вони вчинили. Я прошу тебе, пробач їх. Якщо там є хтось, за кого ти хочеш, щоб я заплатив, я зроблю це. Якщо там є хтось, кому ти хочеш, щоб я проповідував, я теж зроблю це. І після цього ставалося одне диво за іншим. Але це частина ходження в любові. прощення це частина ходження в любові. Бо Бог добрий, і він прощає. Це чудове свідоцтво. Так я хочу дещо визнати. Я багато років чув про те, як дідусь почав говорити, щоб просто прощати всіх, і він казав, що він робив. Перш ніж зайти до ресторану, я прощаю офіціантів, я прощаю там всіх. І я слухав це і думав, що це насправді означає, адже вони нічого не зробили. Але ми живемо в такий час, і я знаю, що ви помітили це, і я теж зараз у світі є такий дух, який всіх накручує вулицями. Бігають ворожі люди та просто на межі. Ви це помічали. Так і це все пов'язане з тим, що відбувається у світі останні кілька років. Люди просто на межі, причому настільки, що вони шукають можливості розпочати бійку. Лише не так на мене подивись. Лише скажи не те слово. Я одразу ж вибухну. Вам краще заходити в певні місця, коли у вас вже тече прощення, так вже тече милість. І одна з важливих причин полягає у тому, що Ісус сказав наступне, і це те, що ми читаємо. Але я не знаю, чи насправді ми у це вчитуємось. Він сказав: якщо ви не прощаєте, то і мій отець не простить. О Ісус, це серйозні речі. Але я вірю, що Він каже про те, що єдине, що може завадити благодаті текти до так. вас, це коли ви не даєте благодаті текти через вас. Так, це єдине, що зачинить для цього двері. Тому, коли через тебе постійно тече милість, і для мене це дуже важливо, бо до того, як я познайомився з нею, я пройшов певні речі. Я пройшов певні стосунки, які я називаю пекельними. і, діставшись з іншого боку, я сказав: Господь, це було невесело. І якось я сказав Господу наступне. Я сказав якщо ти коли-небудь вважатимеш за потрібне привести когось у моє життя когось хорошого, когось хто любить тебе і буде любити мене. я знаю, що там не бракуватиме твоєї милості. І у середу, ввечері, 7 березня 2007 року, у Бренсені, штат Міссурі, ця дівчина зайшла туди, де сидів я. і це теж частина довгої історії. Але я зустрів її, і ми раніше не були знайомі. Ми ніколи не розмовляли. Між нами ніколи нічого не було. Я просто побачив її фотографію, і я не міг викинути її з голови. І я знав, що вона жила у Бренсоні. Я знав, що дідусь з бабусею збирались проводити у Бренсоні конференцію. Тому я підійшов до дідуся і сказав: я просто відчуваю скерування поїхати туди. Ти справді це дуже скерування? сильно в моєму серці. Так. Хвала Богу. Я хочу поїхати на ту конференцію. Чи зможу я до вас приєднатися? Так, звичайно. Ми поїхали туди в середу вечорі, 7 березня 2007 року. Сара зайшла до того ресторану. І вірите ви чи ні, але я скажу вам, що сталося. Господь промовив всередині мене. Я хочу, щоб ти познайомився з моєю милістю. Слава Богу, Джеремі. І 15 років тому я й досі не можу говорити про це так, щоб воно не торкалось мене. Того вечора це було для мене чимось надзвичайно реальним. Я хочу, щоб ти познайомився з моєю милістю це щодня. Ціна. Щовечора я лягаю спати поруч з милістю. Щодня милість Господа Оце так. оновлюється щоранку, і для нас це щось дуже реальне. Такою є частина нашої історії. Коли дізнаєшся її половину цієї історії, це те щось дивовижне це завжди так. Так, Господь привів її в Техас за кілька місяців до того, як я побачив її фотографію. У неї на серці було сильне спонукання приїхати на нашу конференцію у Фортворці. Проблема була у тому, що вона не могла взяти відпустку. Вона всю її використала, коли поїхала до Ізраїлю разом з Білі Брім, де вона була на Галілейському морі, і хтось її там сфотографував. І то була та фотографія, яку я побачив. Він показав мені ту фотографію і сказав: подивись на це. І я сказав, «Ага, ось вона. Джеремі сказав: подивись на неї, подивись. Це вона. Та фотографія стояла на старій Рейчел, моєї двоюрідної сестри, доньки Келі. Я побачив її на цій фотографії була Рейчел і ось ця інша дівчина. Я запитав, хто це і чому я її не знаю. І Господь просто працював в мені. І я просто закохався у дівчину на фотографії, з якою я ніколи не розмовляв. І, як я вже сказав, за кілька місяців до цього Господь сказав їй: їдь на конференцію до Фортворсу. Господь, я не можу взяти відпустку, тоді звільняйся з роботи. Так. Тому вона звільнилася з роботи, щоб поїхати на конференцію у Форт Ворс. І цілий тиждень вона сиділа на конференції і думала: це було чудово. Не зовсім впевнена, навіщо я звільнила з роботи, але це було чудово. І у тій сім'ї, з якої вона приїхала, була дівчина-підліток, яка запитала: можеш сходити зі мною на молодіжне зібрання? І ти можеш розповісти, Ні, що було ти далі. ти продовжив. тебе гарно виходить. Я не хочу нічого наплутати. Вона запитала. Можеш сходити зі мною на молодіжне зібрання, і Сара подумала, я не хочу. Їй вже було більше 20 років. Але та дівчинка вмовляла: і будь ласка, будь ласка, ну гаразд. Отже, Сара пішла з нею на молодіжне зібрання, і так стало, що того ранку проповідував я. І ось її бік цієї історії. Знову ж таки, це було за кілька місяців до того, як я побачив ту фотографію. Вона сиділа там, і того дня ми служили дівчині в інвалідному візку, і присутність Господа була дуже сильно. І Сара сказала, що коли вона сиділа там до неї, прийшла думка: це мій чоловік, цей хлопець, мій чоловік, і пізніше вона подумала, ні, це просто моя плоть. Тобто, Господь працював зі мною, він працював з нею і він з'єднав нас. І саме тоді він сказав мені: я хочу, щоб ти познайомився з моєю милістю. Дозвольте мені вам дещо сказати. Милість Божа дуже насичена. Вона чиста, і серед вас є ті, хто не знає, що вам робити. В вашому житті панує повний безлад. Але послухайте мене, його милість навіки. Навіки. Дякуємо тобі, Господь. Навіки. Навіки. І ваш люблячий Небесний Отець. Якщо ви не знаєте його як Господа, то зробіть це прямо зараз. Просто скажіть, Ісусе, війди до мого серця. Я приймаю тебе сьогодні як мого Господа і Спасителя. І я знаю, що Ти маєш для мене план. Я знаю, що ти маєш для мене когось. І я знаю, що ти маєш вирішення цього питання. І не потрібно просто підхоплюватися і починати шукати дружину. Ні-ні. Бог має план. Так. Його план благословенний. Не намагайтеся скласти власний план, щоб потім спробувати змусити Бога благословити його. Якщо ви дізнаєтесь його план, то він вже благословений. І ми читали про це. Я маю щодо так, вас добрі думки. Я маю для вас добрий план. Це чудовий план. Це план, наповнений любов'ю. І насамперед, вам слід звернутися до 13-го розділу Євангелії від Івана. Це сталося на таємній вечері. 13, 14, 15, 16 та 17 розділ Євангелії від Івана. Все це та дорогоцінна мить, коли вони разом приймали причастя і разом співали пісні і хвали. Бо Ісус, відходячи звідти, ішов на хрест. Спочатку його прив'язали до стовба і відшмагали. і його ранами ми зцілились. Амінь. Господь. Це просто милість і доброта Божа. Доброта. І самі переконайтеся в цьому. Ісус зійшов в пекло і постраждав так, як ніхто не страждав. І ніколи не постраждає жодна інша людина. Якщо ми коли-небудь отримаємо відкриття про те, як сильно нас люблять, нам буде легко любити. Так і це те, що сказав Ісус: любіть одне одного, як, як Я полюбив вас. Це відкриття. Так. Ось що має звідси виходити. Ви можете прокидати щодня і казати: гаразд, ходи в любові, ходи в любові, будь добрим, будь милостивим. Ви будете найнерозумнішою людиною, якою коли-небудь були, бо ви розраховуєте на себе як на своє джерело. Але якщо ви будете роздумувати над тим, що мене люблять, мене любить мій отець. Він добрий, він добрий. Він знову і знову милостиво ставиться до тих міснітниць, які я робив, і я можу бути милостивим до інших. Дозвольте прочитаю сімнадцятого розділу раноше від Івана. Ісус починає молитися. І коли Він молиться у му вірші, він сказав, не лише про них молюсь, а й за тих, хто вірує в мене за їхнім словом. Це означає, що Він молиться за всіх нас. Він молиться за кожного. Нехай будуть єдині, як ти очив мені, а я в тобі. Нехай і вони будуть в нас єдині. І хай світ повірить, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я передав їм. Нехай будуть єдині, як ми єдині. Я в них, а ти в мені. Нехай будуть єдині, і нехай пізнає світ, що ти послав мене і що ти полюбив їх, як полюбив мене. Коли я вперше прочитав це, я навчався в університеті Орола Робертса. І я згодився з цим. Я ще не дізнався про молитву згоди. І я подумав, я згоджуюсь з цим. Ви хочете сказати, що Бог любить мене так сильно, як він полюбив Ісуса? Тоді я ще не знав, що я був новим творінням. І я сказав: але я говоритиму це. Хоча я весь тремтів. Бог любить мене так само сильно, як він любить Ісуса. Скажіть це. Бог, Бог любить, любить мене так само, само сильно, як він, він любить Ісуса. Ісуса. Він є любов. Він послав Ісуса, бо Він любить нас. Амінь. Любов зробила це. Просто почніть говорити. Говоріть про себе. Бог любить Кенета, Бог любить Кенета, Бог любить Сару, Бог любить Джеремі. Поставте туди своє ім'я. Просто говоріться і говоріться всім своїм серцем, всім своїм розумінням, всією силою своєю. Говоріться, говоріть, говоріть, говоріться доти, доки воно не підніметься всередині вас. І ви почнете танцювати, співати і говорити, Бог любить мене, Він любить мене, Він любить мене прямо зараз, Він любить мене завжди, Він любить мене незалежно від того, чи заслуговую я на це, чи ні. Він є любов, і він добрий, і я належу йому, а він мені. А наш час вичерпано. Зараз наш час вичерпано. Ну, ж, бо ми повернемось за хвилину. Віддайте Господу хвалу. Євангеліє від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На Двого цих заповідях увесь закон і пророки стоять. Кожна п'ятниця на передачі переможний голос віруючого. Це день пожертвувань, і ми використовуємо записане в посланні до Галатів 6.6. А хто навчається слова, «Ділись всяким добром з наставником? Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Дякуємо вам, партнери, за ваші молитви і вашу підтримку. Кеннет і Глорія Коплен цінують і люблять вас і моляться за вас щодня. Ви жодного дня не залишаєтесь без молитви. І коли ви сієте в місію Кеннета Копланда, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на використанні своєї віри, і ви можете очікувати, що те саме помазання буде так само сходити і на ваше життя. Кеннет і Глорія проповідують слово віри по всьому світі від краю до краю. Дякуємо вам, партнери, за те, що ви допомагаєте розповсюджувати це слово через наші передачі, журнал, сайт, соціальні мережі. Інші наші матеріали, конференції, молитовну підтримку і багато іншого. Дозвольте мені помолитись зараз за ваше пожертвування. Отець, коли наші партнери і друзі жертвують у це служіння, я дякую тобі за те, що ти примножуєш і приносиш їм величезний урожай. Урожай їхнього насіння, Господь, яке вони сіють. Він дивовижний і їхні потреби сповнюються по багатству твоєму у славі, Христом Ісусом. Ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Дякую за те, що приєдналися до нас на передачі «Переможний голос віруючого. Всі наші партнери. Ми любимо вас. Будьте частиною хорошої церкви. Амінь і усвідомте: Ісус скоро прийде. Бог любить вас. Ми любимо вас. І, і... Ісус, Ісус є Господь. Господь. Слава Богу. Алілуя. Ми безкоштовно забезпечуємо вас з учбовими тезами нашого вчення. Для цього зайдіть на наш сайт в інтернеті QCMor.ua. Тези для цих передач включають в себе ключові пункти, місця писання, молитви, інтерактивні запитання, і ці тези допоможуть вам слідкувати за нами, або ви можете використовувати її для ваших особистих біблійних занять. Кажу вам, це корисний матеріал. Він допоможе вам заглибитись. Дослідження слова Божого сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті kcm.ua. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте віртуємо про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.